Доброго ранку! Академік Павлов казав, молоко – це ідеальна їжа, створена самою природою. Але, на жаль, цей чудовий продукт корисний далеко не всім, а дехто зовсім не може вживати молочні продукти. Зазвичай непереносимість молока, яка буває як в дитячому, так і в дорослому віці, буває в двох формах. Перша – у вигляді лактозної недостатності, тобто дефіциту ферменту лактози для засвоєння молока. Друга – у вигляді алергії на білок молока. Лактозну недостатність розрізняють повну та часткову. При першому варіанті всі молочні продукти заборонені до вживання. При частковій недостатності дозволяється невелика кількість молочних продуктів, окрім вершкового масла, жирного м'якого та твердого сиру, вершків та дубового кефіру. При алергії на білок молока непереносимість може виникнути на твердий сир, вершки, згущене молоко, пряжне молоко та й взагалі всі кисломолочні продукти. Нежирний кефір можна використовувати при алергії та частковій лактозній недостатності, але не більше двох склянок на день. Сметану, ряжанку, вершки не варто вживати через їх високу жирність. Сири з пліснявою категорично заборонені алергікам, а фондю з сирів шкідливе навіть здоровим. Протипоказань немає тільки у йогурту, але пам'ятайте, жодних добавок. Прислухайтесь до свого організму та будьте здорові!